Ваша нова рубрика «Sleeve-meter» або шлункометр. Сьогодні прооперували рукавну резекцію і зараз будемо по параметрам. Довжина лінії, яку я відрізав і зшив, склала 33 см, об'єм 700 мл шлунку, це та частина, яка видалена. Вага 95 грам, оці 95-100 грам видаленого шлунку виливаються через рік у нормалізації ваги, у скинутих навіть інколи і 100, і 150 зайвих кілограм. 100 грам віддали і скинули велику вагу, аж до 150 кілограмів. А це щодо нашої практики. Індекс маси тіла 36,2, там були супутні захворювання, ви знаєте, покази до баріатричної операції раніше було 40 без супутніх захворювань, зараз 35 індекс маси тіла без супутніх захворювань. Час видалення шлунку 13 хвилин. І назва, яку ж ми назву дамо, так як пацієнтка переплутала, коли до нас треба приїхати, і приїхала на тиждень раніше. Назвемо його Забудько. Тож голосуйте за шлунки, які вам більше всього сподобалися.